Добрий день, шановні депутати, запрошені. Е, На позачергову другу сесію районної ради сьомого скликання із тридцяти чотирьох депутатів прибуло двадцять один. Більшість є. Е, Є пропозиція сесію е, розпочати, да? Е, Для участі у роботі сесії запрошені присутні е, заступник е, голови районної державної адміністрації Шевченка е, Андрій Сергійович, керівники відповідних структурних підрозділів районної де- державної адміністрації, а також засоби масової інформації. Ну і е, позачергова сесія, е, друга сесія районної ради оголошується е, відкритою. Шановні депутати, перед е, початком розгляду е, винесених на сесію питань дозвольте довести до відома депутатів е, наступну інформацію. шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року розпорядженням голови районної ради номер сорок два було зареєстровано депутатську фракцію «Нова держава» у складі чотирьох депутатів, а саме Денисенка Олександра Миколайовича, Обори Андрій, Андрія Миколайовича, Столяренка Олени Миколаївни та Терехова Олександра Олександровича. Уповноважена особа представляти фракцію депутат районної ради Столяренко Олена Миколаївна. Також інформую, що м, попередньо на першій сесії районної ради сьомого скликання Столяренко Олена Миколаївна включена до складу президії районної ради як голова постійної комісії районної ради. Шановні депутати, до складу секретаріату другої сесії пропоную обрати депутатів ем, Столяренка Олена е, Миколаївна та е, Пеншина Наталія Миколаївна. Е, будь- Будуть інші пропозиції? Ні. Е, заперечень не буде. Е, прошу голосувати. Хто за ці кандидатури? Хто е, проти? Утримався? Е, прошу, е, при-, приймається. Прошу депутатів районної ради, обраних до секретаріату сесії, зайняти робоче місце. Вони вже за-, зайняли. Е, Шановні депутати, скликання цієї позачергової сесії ініційовано районною державною адміністрацією у зв'язку з нагальною необхідністю розглянути депутатам районної ради питання про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У зв'язку з цим, згідно з статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вношу пропозицію затвердити для розгляду на позачерговій другій сесії, е, районної ради порядок денний, проект рішення якого вам розданий. Е, Ну і для засобів масової інформації м, е, розданий е, порядок денний. Е, Перше питання про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік зі змінами. Доповідає Лукашенко Лариса Миколаївна, начальник фінансового управління Лозівської районної державної адміністрації. І друге питання про головного редактора міської районної газети «Голос Лозівщини». Доповідає Лаптєв Володимир Миколайович, голова Лозівської районної ради. Третє питання – депутатські запити і четверте – різне. Е, не буде до доповнень до м, порядку денного? Зауважень. Е, е, про- і поступила пропозиція прийняти в цілому. Е, у, прошу, прошу голосувати, щоб запропонований порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Е, пропонується такий регламент роботи сесії. Для доповіді по першому питанню до п'яти хвилин, для інформації по другому питанню до п'яти хвилин, для інформації і виступів до трьох хвилин. Е, роботу сесії провести без перерви. Чи будуть заперечення, інші пропозиції? Не буде. Е, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Е, дякую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік зі змінами. Слово надається е, начальнику фінансового управління Лозівської районної державної адміністрації Лукашенко Ларисі Миколаївні. Будь ласка.
Шановні депутати, запрошені. На ваш розгляд запропоновано проект рішення про внесення змін до районного бюджету. Як уже було оговорено, виникла необхідність проведення повторного голосування по виборах депутата Краснопавлівської селищної ради. Підготовлено проект рішення. В додатку два до проекту рішення викладено розподіл субвенцій з державного бюджету на проведення виборів депутатів місцевих рад з урахуванням переголосування. Коригується на загальну суму в межах річних призначень між сільськими селищними радами та Краснопавлівською селищною радою в сумі дев'ять цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Також за рахунок надання субвенцій від сільських рад, а саме Комсомольська сільська рада, Артільна сільська рада, Переможанська сільська рада, збільшується як доходна і видаткова частина загального фонду, так і спеціального фонду районного бюджету. Контрольні показники викладені в додатку номер один до проекту рішення. Звертаю вашу увагу, що на бюджетній комісії було скориговано Надання субвенції по Комсомольській сільській раді, яка зараз запропонована в проєкті та додатку номер один. Пропонується виключити іншу субвенцію з бюджету Комсомольської сільської ради на придбання фарби для будівлі Комсомольської ен ве ка, це вісім тисяч гривень, та виключити іншу субвенцію з бюджету Комсомольської сільської ради на придбання посуду для Комсомольської ен ве ка в сумі дві тисячі гривень. За попереднім зве-, за послідуючим зверненням від сільського голови, що на даний час це питання не вирішення депутатами сільської ради. Воно буде розглядатись на черговій сесії сільської ради. Також включено в порядок, е, в додаток номер один перерозподіл між, в річ-, між, в межах річних призначень по головному розпоряднику Лозівська центральна районна лікарня. В результаті уточнення будуть внесені зміни в додатки до рішення сесії один, два, три, чотири і сім. У мене все.
Які будуть е, запитання?
Немає.
Немає. Е, Дякую вам, Лариса Миколаївна. Е, Проект рішення з цього питання розданий, але без змін. Е, Прошу м, е, все-таки голосувати, щоб даний проект рішення взяти за основу з урахуванням змін, які поступили на е, постійно діючій бюджетній комісії. Хто е, за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Е, Приймається. М, Які є е, ще зауваження, зміни чи доповнення до цього проекту рішення?
В цілому.
Прийняти в цілому поступила пропозиція. Прошу голосувати, щоб рішення прийняти в цілому. Хто за?
В цілому зі змінами.
Зі змінами.
Зі змінами ж, да.
Е, Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Е, Про головного редактора міської районної газети «Голос Лозівщини». М, е, Шановні е, депутати, е, сімнадцятого ли- листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбулися збори трудового колективу м, державного підприємства «Лозівська редакція міс- міжрайонної газети «Лос- «Голос Лозівщини» за участю е, трудового колектива і співзасновників газети. Е, Згідно, е, е, заява підкріплена, згідно з заявою, з наданою заявою з посади головного редактора е, е, одноголосно м, е, було звільнено сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Жирову Ніну м, Антонівну. І е, внесена пропо-, е, кандидатура е, була підтримана м, і трудовим колективом, і співзасновниками. Кандидатура це Шевченка Володимира Миколайовича. І обрано уже на зборах, е, спільних зборах е, трудового м, колективу і співзасновників е, Шевченка Володимира Миколайовича головним редактором. Е, Значить, відповідно до статуту підприємства, рішення про обрання головного редактора підлягає погодженню із засновниками газети. Тому підготовлений проєкт рішення з даного питання вам роздано. Також кандидатура на посаду головного редактора розглянута та погоджена на засіданні постійної комісії районної ради з правових питань, депутатської діяльності та місцевого самоврядування і рекомендовано підтримати зазначене рішення. Е, є бажаючі виступити, доповнити,
Прийняти.
прийняти?
Всі знають.
Е,
Ну, всі знають, Володимир Ніколаївич працював на цій посаді.
Уже працював там, да.
Да.
Володимир Михайлович.
Ага.
ну, я думаю, що, що слово надати Володимиру Миколайовичу після голосування, так як ну, є пропозиція прийняти і, ну, і ставити на голосування дане рішення. Значить, шановні депутати, прошу голосувати, щоб даний проект рішення взяти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? Е, приймається. Які є зауваження, зміни чи доповнення до цього проекту рішення?
В цілому.
В цілому. Прошу е, голосувати, щоб рішення прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення при, прийнято. Дякую. Е, ну і з вашого дозволу, е, тепер дозвольте надати слово головному редактору е, міськрайонної, е, міськрайонної газети «Голос Лозівщини» Шевченко Володимиру Миколайовичу.
Шановні депутати, дякую за довіру трудовому колективу, співзасновникам газети «Голос Лозівщини». Дякую депутатському корпусу районної ради. Я чекаю пропозицій від вас, депутати. Ви є співзасновниками міськрайонної газети, пропозицій по покращенню роботи «Голосу Лозівщини». Користуючись нагодою, я прошу Олену Миколаївну Столяренко, що перша, яка буде нарада з керівниками первинних ветеранських організацій, щоб мене запросили, я хочу поспілкуватися із головами первинних ветеранських організацій щодо також питання покращення роботи нашої газети. У мене досвід є, я в свій час друкувався в обласних, республіканських і всесоюзних виданнях, член спілки журналістів України. Редактором я вже працював нашої газети в дві тисячі другому — дві тисячі п'ятому роках. Ситуацію поки що говорити не буду, яка склалася в редакції. На превеликий жаль, сьогодні колишній головний редактор, ні колектив навіть не знають, скільки ж на сьогодні передплачено примірників «Голосу Лозівщини». Це є ненормальним, звичайно.
І з <clears throat> свого боку я буду робити все, щоб була достатня кількість передплатників нашої газети. Ну і за дорученням співзасновників я, звичайно, подам інформацію і в районну раду, і в міську раду, і в районну державну адміністрацію, як передплачують газету депутати районної міської ради, апарат, керівники і працівники управлінь відділів районної державної адміністрації. Дякую вам ще раз. Всього доброго.
Дякую, Володимир Миколайович. Ну, я підтримую Володимира Миколайовича в тому е, починанні. Е, це, е, мабуть, чи не єдиний зв'язок е, з нашими виборцями, е, так як у нас радіоточки, зараз заступник голови районної ради е, Володимир Миколайович займається цим питанням по радіоточках, але там ну, ситуація непроста і дуже-дуже багато точок, радіоточок не працює. Ми ще висвітлимо це питання, коли вже повністю буде готове перед вами. Єдиний, чи не єдиний зв'язок між депутатським корпусом, між районною державною адміністрацією і нашими виборцями, нашими людьми району. І тут ми б змогли, тут ми б змогли не тільки е, якісь е, події святкові висвітлювати, чи роботи і якихось організацій висвітлювати, а навіть е, звітуватись перед виборцями у цій газеті, що ми зробили для людей і, і так далі. Тобто, я думаю, Володимир Миколайович надасть таке право десь е, таку інформацію висвітлювати. Тобто це буде газета для людей і це буде зручно. Я думаю, що буде оновлена і, і е, я думаю, що підтримаємо. І вже в мене є думка навіть отак, як уже депутата, е, депутата сьомого скликання, проплатити, проплатити десь, десь тим людям, які не в змозі проплатити, надати, заохотити спонсорську діяльність, підключити наших підприємців, щоб кожна, значить, сім'я змогла отримувати цю газету. Тобто, і дозвольте від нас всіх побажати Володимиру Миколайовичу плідної роботи на цій посаді і успіхів. Ну, я думаю, що нелегко буде, але, але я, Володимир Миколайович справиться.
Евгений Николаевич, у меня есть пропозиция, можно, да?
Да, да, да.
Я думаю, Владимир Николаевич, сразу наше депутатское обращение к вам, чтобы в рубрика была «Трибуна депутата». Такая рубрика в газете будет, и каждый депутат э, в эту э, направлять материалы, которые он посчитает нужным, по работе с депутатами, по работе на сессиях, по работе в комиссиях, чтобы все-таки действительно наши избиратели знали, э, что наш депутатский корпус э, выполняет те поручения, которые наши избиратели давали во время э, предвыборной кампании.
Підтримую, така рубрика буде обов'язково.
Дякую. Е, Шановні депутати, переходимо до розгляду інших питань порядку денного. На першій сесії районної ради сьомого скликання надійшов з- депутатський запит від депутата Інкіна Максима Валерійовича щодо організації висвітлення відеозапису пленарних засідань сесії районної ради. Доводжу до відома депутатів, що даний депутатський запит уважно розглянуто. Е, Інформуємо, е, значить, що е, починаючи з цієї сесії на офіційному сайті Лозівської районної ради буде забезпечено оприлюднення в триденний термін е, в повному обсязі ві- відеозапис кожної наступної сесії районної ради. З даної інформації у депутата Інкіна Максима Валерійовича та інших депутатів є запо- запитання, зауваження, пропозиції?
Прийняти до відома.
Е, Немає. Дякую. Чи є у депутатів інші звернення чи запити?
Володимир Миколайович, у мене є запитання, я вибачаюся, я запізнилася. Скажіть, будь ласка, а чому ми на другій сесії не затверджуємо регламент роботи районної ради?
А це ж позачергово.
Позачергово.
Нема такого виду сесії, як позачергова, є друга сесія.
Є. Ні-ні-ні.
Є, є такий вид позачергова, тому і не було опубліковано у засобах масової інформації, так як, е, з- ви розумієте, позачергова
Бюджетний.
Ну, я хочу, я хочу письмово, якщо можна, письмове тоді пояснення, чому на другій сесії не затверджуємо.
вона... Добре, добре. Е, значить, е, шановні е, депутати, в- значить, е, надійшов депутатський запит е, е, депутата районної ради Заскалкіної Оксани е, Миколаївни, але в усній формі, я думаю,
Михайло.
Михайлівна. Оксані Михайловна.
Оксані Миколаївні, я вибачаюсь, е, але в усній формі, е, я думаю, Оксана м, Михайлівна подасть е, і депутатський запит в письмовій формі. Е, Пропоную прийняти по цьому е, запиту наступне рішення. Відповідно до статей двадцять один двадцять два Закону України про статус депутатів місцевих рад районної, е, районна рада вирішила в-, значить, е, депутат, вимогу депутата районної ради Заскалкіної Оксани Михайлівни вважати депутатським запитом, ну, ще раз кажу, в разі письмового підтвердження. Е, І, ем, значить, прийняти цей е, депутатський запит, запит направити для розгляду м, і просити на- е, ну, надати е, право районній раді е, відповідь е, депутату е, сьомого скликання Заскалкіної Оксани е, Михайлівні. Е, Контроль, е, я думаю, за виконання пок- покласти на е, голову районної ради.
А можно краткое, если можно, устное пояснение? Вкратце.
Ну, якщо воно задовольнить, задовольнить Оксану Михайлівну.
По цьому питанню. Если, если не против, Оксана Михайловна, я вкратце могу устно сейчас пояснить.
Будь ласка.
Поясняю наступне. Для того, щоб затвердити регламент, треба над ним попрацювати, щоб це не робити з кондачка. Ми тільки в понеділок отримали рекомендацію. Я попросив новий е, порядок, ну, як воно затверджується в області. Область нам збросила тільки вчора. І вчора прийнято рішення, і наша позачергова, ця друга сесія, позачергова, прийнято рішення провести її так, як кажуть, терміново, в авральному порядку, в зв'язку з тим, що необхідність була, ви на першій часті, я так поняв, не були, трошки запізнилися. Деньги треба було перерозподілити срочно, щоб вони пройшли через казначейство і були визначені определені терміни. Як по виборчому процесу там були, так і по переброске з одних счетов на другі. Поэтому мы должны поработать, щоб не просто затвердити, взяти старий регламент і затвердити, а подивитися, може внести якесь нове, щось нове. Е, Ну, над ним треба попрацювати.
Я уже,
Вчора ми працювали, наприклад, по підготовці сесії цілий день.
ну, я туда уже три изменения внесла,
Ну, я, я думаю, Володимир Миколаївич, я думаю, ми надамо письмовий, пис- письмову відповідь при умові, знову ж таки, якщо поступить письмовий запит, ну, усний вже поступив.
Да, вже є, є, поступають. Вот.
Значить, хто за те, щоб рішення з даного питання взяти за е, основу, прошу голосувати. Хто проти? Хто за? Е, хто проти? Е, не бачу рук. Ну, вроді проти не, немає. Е, хто утримався? Е, рішення приймається за основу. Е, які є зауваження, доповнення до е, цього проекту рішення? Немає. Е, Поступила пропозиція в цілому. Хто за те, щоб рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Дякую. Е, Рішення прийнято. Шановні депутати, е, питання, внесені на розгляд позачергової другої сесії районної ради, розглянуті. Які зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Е, Роботу позачергової другої сесії районної ради е, оголошується закритою, але е, усім дякую за роботу. Але, шановні е, депутати, од- і прошу одну хвилину затриматися. М, е, Значить, ем, є два оголошення. Перше оголошення — це е, прошу я, і друге оголошення — це просить Володимир Миколаївич, заступник е, голови районної ради. Значить, е, перше, е, просив би, е, будь ласка, е, дайте до районної ради, дайте свої електронні е, адреси. Е, Чому? Тому що навіть запрошення на сесію, чи е, матеріали, чи рішення е, все-таки краще е, буде, ну і швидше, швидше да, да, прискорить е, нашу співпрацю з вами. Ну і друге м, питання — це
Друге оголошення. До відома депутатів: сьогодні запросили поучаствувати депутатів е, діти з Яковлівського Н В К. Вони, е, там є така громадська організація «Україна майбутнього». От вони хочуть поспілкуватися з тими депутатами, хто виявив бажання. Попередньо виявили чотири чоловіка в нас бажання. Я прошу їх, е, хто виявив бажання, залишитись після сесії буквально на минуту. Транспорт ми вирішили. Ми просто определимося організаційне питання, де ви сядете і поїдете. Якщо є ще бажаючі, можете теж підійти на час дня, це на тринадцять нуль нуль Н В К. І друге оголошення. Прошу, до районної ради поступив лист учора від Реви Богдана Константиновича, як депутата ще прошлої обласної ради, да, по Краснопавловці.
Минулого скликання.
Поэтому мені треба порадитись з тими депутатами, які мешканці являються Краснопавловки, по поводу транспортного сполучення. Вкратце таке. Як, якщо можна, теж залишитися, буквально ми швидко обговоримо і приймемо рішення. Я запрошував сюди ще голову селищної ради, але щось вона, видать, запізнюється, не може.
Валерій Миколайович.
Краснопавловка.
Валерій Миколайович, і третє питання. На десять годин нагадайте, хто з- е, запрошується на робочу групу.
Я вибачаюсь, е, Наталя Олексіївна, бачу тут.
Члени робочої групи.
Е, Ви не скажете, депутатів запрошували на робочу групу?
Членів робочої групи. Дякую. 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 На цьому порядок денний вичерпано.